дев'ятнадцятого квітня рано вранці ворог атакував Дніпропетровщину ракетами і дронами. Цілив по Синельниківщині, Кривому Рогу, Павлограду, Дніпру. Є загиблі. В обласному центрі побиті сім адмінбудівель, два приватні будинки, три навчальні заклади. Пошкоджені декілька багатоповерхівок, готель, ринок, автомобілі. Частково зруйнована п'ятиповерхівка. Там виникла пожежа, яку приборкували декілька годин. Пані Алла – власниця квартири на п'ятому поверсі. Сама мешкає за містом, а у вільне помешкання пустила пожити родичів.
Проснулися від того, що у нас за містом там теж нормально літає і все ми чуємо, але не думала, що буде наскільки така ситуація. Ну, ми живуть тут, приїхали наші родственники з Донецької області. Вони втікали від війни і от бачите, війна їх і тут дістала.
Оксана під час вибуху була вдома разом із дітьми, якраз готувала сніданок і варила каву.
Усі окна, <laughs> все, що на кухні стояло на подоконниках, все летіло в мене. Я біжала по стеклам до дітей, які <laughs> спали в іншій кімнаті. Накрила їх одеялом і виводила їх потихонечку, <laughs> собралась з мислями, от як-то так. Ну, все добре, всі живі, <laughs> якось наживемо все.
Пані Інна теж в цей час була вдома.
Сильные взрывы. Один, второй, третий где-то там. А потом шоковое состояние, потом люди начали кричать, как всегда. Выскочили на улицу, начало все гореть. Люди просили о помощи, кричали. Мы ничего помочь толком не могли. Ждали спасателей, ждали пожарных, полицию. Страшно, очень страшно.
Зранку на місці трагедії працюють усі служби – поліція, рятувальники, медики. Майже півсотні людей звернулись за психологічною допомогою, а комунальники вивезли понад ста п'ятдесяти тонн уламків. Розгорнутий пункт незламності. Представники поліції і влади складають акти про зруйноване житло для подальшої допомоги населенню.